Ранкова кава. Оце така смачна, хто ще не пробував і хто любить каву, дуже смачна. Рекомендую. Ну, це ж, звичайно, на смак, але дуже смачно. Це в мене заготовка на сирники. <laughs> Нема коли. Хватаюсь за все. Зараз Віка везе Фенді на прививку. І мені треба оце, поки вона приїде, може, напечу сирники, а може вже як приїде, поки що малявочка спить, я вийду ще й на вулицю, поки сховаю в холодильник, та й трішки розм'якне оцей творожок. Бо це ж домашній, ну вже треба його використати. І це я тут кілограм додала п'ять яєць, три великих велетні і два маленьких домашніх. п'ять ложок е, фруктози цукру, щоб і я могла їсти. І пачечку ванілі. Не ванільного цукру, а ванілі. Ну і ще добавлю сюди п'ять ложок не з горою вщерть, е, крохмал. У мене є кукурузний, краще його сюди додавлять. І п'ять ложечок без гори муки. І ото буду смажити. Гуляємо знову на вулиці. Зараз Віка поїде в ветлікарню для нашої Фенді зробить прививку. А ми гуляємо, вийшли. Ой, ще й капризничаємо чогось. Чи це ти так балакаєш? А? Ну що таке? Ну що таке? Трішки попрацювали, да? На, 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 Сусу. Хоч побалакай, викинь її. Ось так. Добре в своєму дворі вийшов і гуляємо. Каже, що в хаті сидіть? Оце і ми так. Гуляємо. Так, в мене там підготовлені сирники робить, суміш. Ну, то вже Віка приїде, то я швиденько посмажу. Ну, в хаті буду смажити. Не на дворі. Вчора скільки було комарів, це жах. І залетів один навіть додому. Ну, ми ж відкриваємо без кінця. Влітку їх не було. Ну, давай, побалакай зі мною. Побалакай. Ну і покатаємося. Поїхали до сонечка поближче, так? Приймемо трішки сонячні ванни.
Фенді готова вже на поводочку. Віка відкрива ворота. А ми ж тут спимо у люлечки. Ну, ворота я закрию. Ну, думала, щоб не злякати. Красуня, Фенді, куди ти їдеш? Фенді, Фендюша, ти куди їдеш? Так, Віка виїжджає, а Фенді не взяли. Дивиться, дивиться. Так, ну зараз я її приведу. Поки малюк спить. Що, вести тобі? Так. Пошли, пішли до Віки. Пішли. Гля, стоїть, як вкопана. Щось забула? А, килимка забула. Фенді, Фенді, ти куди? Ні, ось твій <laughs> сердиться, глянь.
Не страшно.
Все, мабуть, бери на ручки вже. Ой, пішли, пішли. Чого? Раз по жопки давала. Заслужила? <laughs> Каже Віка, по жопі й не раз, ну то за... Ой, заслужила. Я щось це уронила їм. Пішли, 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 пішли. Ходім, не хоче, пішли. Ти ж колись по черемушках гуляла з поводочком. Іде Віка. Ну все, Віка її всадила там. Не знаю, як вони будуть їхати. Тож ми на руках її завжди майже.
А чому так
Їздили так уже, я не пам'ятаю щось. Ну все, щасливо, я ворота закрию. Пока. Пока. Забула сантиметр. Ну, метр тут. Я тут переробила все, що вчора робила. Покажу ближче, бо, мабуть, відсвічується і не видно. Ну, а так розповім, що я тут. Дивіться, в мене той морозник листочок новий дав, а цей так стоїть, ну такий гарний, я їх звідси пересажу. Я ще не знайшла місце, куди я їх пересажу. Хотіла там ось біля тої туї, ну там же юка ота лізе. То я, мабуть, заберу їх звідсіля кудись, куди ще не придумала, їх треба пересаджувати в жовтні. Ну, а тут що я переробила, бо я й знімала. Ну, в мене батарея сіла на мікрофоні і нічого не чуть. То мені прийшлось заново все робити оце. А я ж уже це зробила, то я вам покажу, що я тут зробила.
Ну, оце я в ряд, це я вчора посадила, я її не чіпала. А оці вже, це, ой, ми вже кричимо. Ото крайня, крайня лаванда та була, а оці три, це я вже висадила. Вчора вони сиділи дві, одна отут, а одна вон там, така невеличка ямочка напроти туї отієї. Але воно було не симетрично цих стовпчиків. То я оце виміряла ці напроти стовпчиків і одна по центру. Ну, оце так змінила. Позаливала водою, воно вже ми не можемо багато балакати, бо вже ми там виридуємо щось. Камінців у мене ціла куча, я відціля вибрала, треба перемити. Ну, поки що так. Ну, оце лаванда. Вона тут росла вроді нічого, так до неї сонечко попадає. Єдине, що треба було, може, глибше заглибити її, не знаю. То я по центру, то вроді заглибила непогано. Ну, якщо я сюди ще землі добавлю, тут вистачає, можна додати її по колу. Це ж я ямочки їм зробила, можна загорнути і буде добре. Не знаю, видно? Здається, видно, бо в мене щось сьогодні один телефон сів, другий телефон сів, то поставила на зарядку, а це знімаю іншим. Думаю, що видно. Ну, так, тихенько ми себе ведемо. Я ще винесла прання, вже попралося, зараз поїдемо разом, повивішуємо, ну, як завжди. Поки що наших немає. Я ще хотіла в дворі злити водичкою, бо ця пилюка, дихати нема чим. Ну, звичайно, витрати води, але хоч трішки легше буде дихати, бо тут же і малюк гуляє. Ну, оце так. Поки що це так, а далі ще не знаю. Оце ж оцю туєчку ще ем, обкладу мохом і корою. Оці камінці позабираю. І оце, бачите, в мене, я говорила, оце мішковина та, що цукор. От вона не дає е, бур'яну рости. Теж вона хороша, але що ж, де ж мішків скільки набрати, звичайно. Це в мене що були, то я порозрізала. І так воно, ото камінці складені, це отут по колу був. Була та мішковина, де ялівець ріс. Ну, це ж, бачите, знайдеш собі щось робити, аби не сидіть просто так на е, стільчику. Відійшла після вчора гортензія, вчора листочки такі, я не поливала зранку. О, Господі, бабахнула. От, е, ну, а потім вчора зранку не поливала, а ввечері залила. І зараз от залила. Дивіться, яка гарна стоїть, але ж вона не квітла. Поки я балакала, я... Святославчик уже заснув, так я бігом зараз іду.
Повішаю, бо я вже темне зняла. Я думаю, це хвилин дві затратиться. Оце ж так. Все на бігу, на бігу. Казала Ліля, будеш спортивна. Вчора заходила. Так, і тут треба прибрати, он Фенді тут собі туалет зробила. Флокси треба полити, і тут треба полити. Ну і ще так, температура невисока така дуже, але ж вітер висушує все. <laughs> Це ми сьогодні так спимо. Капризуляємо, ось дивіться, носок скинув і, і аж куди полетів. І, ну, я встигла, ой, зараз, зараз одягну. Е, встигла повісити білизну і хотіла показати, що це, що в мене тут лишилось від лаванди. Тут деяку можна взяти і виростити, а тут ось з корінцями ще посажу. Ну, це може ввечері, ось у відрі стоїть. Іду, йду, сонечко, все, закінчила бабуля. Полила в дворі, а дивіться, моментально висихає. Ну, я не то, що полила, я прям злила. Трішки грязючка вроді бігла, ну, пиляка. Ну, висихає моментально. Ну, і вже йдемо до хати, бо зараз уже буде Віка годувати, скоро приїдуть. А ми поки полежимо на животику, ну і так, другі процедури зробимо, поміняємо підгузничок, бо щось капризулькає вже. Ну давай, давай уже. О, це, це за прививку, да, Вікуля?
Угу.
Як вона себе вела?
Как обычно, никак не двигаясь.
Да? Не двигаясь, боялась?
Угу.
О, це ж да. Смаколик отримала. Ой, Фенді смаколик отримала і тікать. Ну, де ти там? А, побігла.